Персик заглядує. Тут мамка щось робить, він лежить, заглядає. Мурчить. Що таке? Цікаво стало, да? Цікаво? <laughs> Де лапу поставив по борзому. Борзота? Щось там відбувається без тебе. І ти в цьому не береш участь. Да? Як так? Надо розібратися. Надо розібратися. <laughs> Персик пригнався. Тут мамка рукодільничає. Вечором дорослим людям же ж нема чим зайнятися. Крім того, щоб з котом погратися і порукодільничати. Що це має бути?
А, открытка.
О, привітальна відкритка має бути. Ну, це поки макет. Там поки нічого нема. А персика це цікавий, цікавий, да. З крісла пригнався, на диван вискочив он. А, тут запчасті лишні.
Угу.
Подушка лежить. Там в подушці, правда, павербанк лежить. У мене телефон розряджається.
Заряджається подушка.
Подушка заряджається. Що, більше не підходиш? Все обнюхав. Не цікаво.
Каже, нічого не дають.
Дивись, тут ще ленточки такі.
Всю жизнь. Красота.
Так він з тебе її стащить і все. На цьому все закінчиться.
Хай бере, мене їх багато.
А, горить багато, забирай.
Вибирай.
Інтрига, яку ленточку вибере персик. Це якась зелена і,
М, Голуба.
і голуба. Ніяку, походу. Будемо далі рукодільничати. Верніше, я нічого вже не буду робити. Я буду з персиком гратися, мамка буде рукодільничати. Персюня передає всім вітання, говорить, щоб ви були в мене всі здорові, щасливі та багаті. Всім добра і пока.